Дорогі брати і сестри, від сьогодні пішов п'ятисотий день з початку повномасштабної війни, яку Російська Федерація розв'язала проти України. Жахливої війни апокаліптичного масштабу. Півтисячі днів і ночей ми мужньо боремося із підступним і злочинним ворогом, який порушив усі міжнародні норми, статут О О Н, Гельсінські угоди про непорушність кордонів суверенних держав. Але перш за все він порушив усі норми загальнолюдської і християнської моралі. Війна точиться не лише проти української держави і українського народу. Супостат погрожує нам і всьому світові ядерною зброєю. Захопивши Запорізьку атомну електростанцію, яка є найбільшою в Європі, він готує теракт, наслідки якого будуть набагато жахливіші за Чорнобиль. Війна йде і проти екології. Підривом Каховської гідроелектростанції нанесено непоправну шкоду природі всього півдня України. Загинуло безліч звірів, риби, птахів, понівечено землі на величезних просторах України. Це екологічне лихо позначиться на житті багатьох поколінь українців, на екології всього світу, всієї земної кулі. В перший же день війни предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій суворо засудив цей напад, назвавши його Каїновим гріхом, за яким слідує прокляття. Храми і монастирі нашої церкви перетворилися на вогнище невпинної молитви за перемогу, за Збройні сили України, за весь народ. З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела в Свято-Успенському кафедральному соборі перед Касперівським чудотворним образом Пресвятої Богородиці архіпастирі, духовенство, ченці і миряни цілодобово вдень і вночі підносять свої молитви Пречисті, пам'ятаючи, що вона багато допомагала нам і раніше впродовж історії під час воєнного лиходійства. Шириться загальнонародний волонтерський рух. Наші храми і обителі надають допомогу нужденним, пораненим і скаліченим, всім жертвам війни. В Збройні сили України ми направляємо машини, окопні свічки, в'яжемо маскувальні сітки.
Кожна обитель стала прихистком для тих, хто був змушений покинути свої домівки, втратити найдорожче і залишився без даху над головою. Ми допомагаємо також кожній сім'ї, що зазнала втрат. Українська православна церква разом з усім народом зараз також на духовній передовій, на фронті. На жаль, ми постійно ховаємо наших рідних і близьких та молимося за їх упокій. Багато з них віряни Української православної церкви. Серед воїнів, героїв, які загинули на передовій, діти і родичі священників, наші родичі. І ця втрата є дуже болючою для кожного з нас. Багато жертв понесла і вся Українська православна церква. Знищено і понівечено більше ніж двісті п'ятдесят храмів, монастирів, церковних споруд. Загинули священники і монахи. Багато з них поранено. Ми оплакуємо також тих, хто загинув під час бомбардувань наших домівок, наших міст і сіл. Найстрашніше, що серед них є діти, і ні в що не в змозі виправдати загибель або каліцтва цих невинних діточок. Бомбардування не припиняються ані на день. І коли в нас були блекаути, коли ми страждали від відсутності світла й води, коли ми страждали від холоду взимку, тому що не було тепла, то храми й обителі стали для нас пунктами незламності й бомбосховищами. Зараз пунктом незламності, сили і мужності є душа кожного українця. Ця війна гібридна. Перш за все, вона точиться на полі людських душ. Як диявол, який сіє зерна гріховної ненависті, так і наші вороги намагаються посіяти серед нас смертоносне сім'я взаємного поборювання, ворожнечі і відсутності порозуміння. Українська православна церква молиться за мир в наших душах і закликає до нього серед нас співвітчизників. Якщо в когось є побоювання, що навколо нас багато зрадників і колаборантів, нехай звертається до правоохоронних органів.
Ми всі повинні пам'ятати, що ця гібридна тактика ворога направлена перш за все на те, щоб похитнути нашу єдність. А єдністю ми сильні. Цим ми переможемо ворога. Молитвами наших святих, нашими зусиллями, Христовою любов'ю. Дорогі брати і сестри, ми обов'язково переможемо. Ми вже звільнили багато наших територій. Збройні сили України невпинно йдуть вперед. Та головне, ми здобули моральну перемогу, тому що там, де супостат, там вбивство, гвалтування, мародерство, насилля, беззаконня. А там, де ми, там Боже світло і добро. Віримо в перемогу. Нам треба іще трішки набратися терпіння й мужності. Вона до нас прийде як дарунок нашого Господа. Вперед до миру, благоденства і щастя на нашій рідній, прекрасній, благословенній українській землі.